У вас є часникові стрілки? Не викидайте їх. Ми разом з вами приготуємо неймовірну смакоту. Яку? Ви таких смачних часникових стрілок ще не їли. Ах, і апетитно пахне. Що додати у гречку, щоб вона стала ще смачнішою? А намазку із часникових стрілок. Приготуємо неймовірно смачний часниковий паштет. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Ми сало беремо засолене, а можна взяти і свіже. Ретельно миємо часникові стрілки. Миємо у кількох водах. Обсушуємо їх на рушничку, а ми обсушуємо просто на столі, на повітрі. Обрізаємо бутони насінневі часникові коробочки, а стрілки дрібнемо ось такими часточками. Насінневі коробочки заморозимо, будемо використовувати для консервації. А із цієї зеленої частинки приготуємо смакоту. Миємо кріп у кількох водах, гілочки кропу дрібнемо ось так, дрібнемо маленькими часточками. Із сала щищаємо сіль і відрізаємо шкірку. Розрізаємо його на шматочки, щоб гарно пропустити через м'ясорубку це сало. Зважили сало, поважимо і подрібнені часникові стрілки. Їх потрібно взяти удвічі менше, ніж сала. На триста грамів сала візьмемо сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів стрілок. Хоч можете взяти і різні пропорції сала та часнику. Сало та часник подрібнемо через м'ясорубку. Часникові стрілки за бажанням можна ще й перебити блендером. Додаємо подрібнений кроп. Скільки його додати? А пропорцій нема. Скільки бажаєте, стільки й насипте подрібненого кропу.
За смаком і додаємо перцю червоного меленого. Чорного не потрібно додавати. І, звичайно, ще страву треба посолити. У нас сало солоне, то ми не будемо солити. Ретельно все змішуємо. Змішуємо, а вже так апетитно це все пахне, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ретельно все змішали, перемішали і можна уже ось цю намазку намазувати на хліб. А ще ми додаємо ось цю смакоту до перших та других страв. Але ця намазка довго у холодильнику не зберігається. Але вона якісно зберігається у морозильній камері. Частину і ми заморозимо часникових стрілок із салом. Ось ця намазка у морозильній камері зберігається до трьох місяців. Перекладаємо часниковий паштет і в скляні баночки. Ах же й пахне, апетитно пахне. У скляних баночках у холодильнику такий паштет зберігається у холодильнику до десяти днів. Ах, і апетитно пахне. Швидкий перекус. Смачний, апетитний, ароматний. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Додаємо паштет і до м'яса. Ах, і апетитне стає смажене м'ясо. Як ми смажимо ніжну свинину на сковороді, на нашому каналі є відео. А яка смачна стає гречка, коли ми ось цієї намазки із часникових стрілок додаємо у гречку. Подрібнені часникові стрілки і висушуємо. Дві-три доби і ось ароматна приправа вже буде готова.
Їх можна висушити у духовій шафі, електросушарці або просто на відкритому повітрі, але так, щоб сонячні промені не попадали на ось цю зелень.